Я нібито живу у незалежній країні, але я відчуваю свою залежність завжди. Останній технологічний збій у мережі Київстар показав мені, що я є інтернетозалежний. Виклав своє відео на каналі Пенсіонерський прямий в Ютубі і не можу за цілий день відсутності інтернету подивитися, скільки в мене додалося переглядів та підписників. Ледь не довів себе до депресії. А людей незалежних не буває зовсім. Навіть боги на Олімпі і ті залежать від своїх прихильників на землі. Їм потрібно викладати для цих людей якісь видіння, щоб не забули свого Бога. Тому потрібно змінити слово "незалежний" на "маю альтернативний шлях розвитку". І я свідомо обираю цей шлях.